Недільний ранок, а ми вже на блошиному ринку.
А скільки така кружка коштує? Ось така. Ні, кружка з полуничками.
А зараз я спитаю, бо
Ось така кружка за 50 гривень.
У минулому Ніна Федорівна – вчителька. Нині торгує тим, що зібралося на полицях за все життя. Іноді товар на продаж приносять онуки.
Продала добре.
А за скільки, якщо не секрет?
В ту неділю я була на базарі, то я продала. Ну, продала два таких телефони. Ще перший телефон був моєї невістки. От. І вони робочі були. От. І що я ще продала? Планшети два продала. Ну, на 1400 я продала.
Вибір тут чималий – від вінілових платівок до старовинних сервізів. Пояси з натуральної шкіри за 120 гривень. Поторгувалися, купили за 100, бо барахолка – це ще про вміння домовлятись.
Як вам?
Також є імпорт. Один із продавців отримує речі від брата за кордону. Каструлі, кавоварки, тарілки – усе чисте, доглянуте. Ціни від 200 до 300 гривень. Ось Шевченко мовчить з рами. Просять 2000, але за 1300 можна забрати. Тут продають вінілові платівки і касети. Раритет для колекціонерів. Є також електричний самовар. Виглядає як звичайний, але працює від розетки. На барахолці знайшлась і вугільна праска. Важка, чавунна, з товстим дном. Колись нею прасували, тепер купили для колекції. Також є прикраси: шкіряні годинники, намисто з перлин, старі помади, є й серветки ручної роботи. Більшість речей вживані, але збережені і часто значно дешевші, ніж нові. На цьому ринку здебільшого пенсіонери. Для когось це спосіб трохи підзаробити, для когось можливість не сидіти вдома. Тут знають одне одного роками, приносять, що мають, і стоять на холоді чи спеці, бо звикли. Блошиний ринок для них не просто торгівля, а для чернівчан не просто барахолка, а можливість знайти унікальний раритет. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини C4.